Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні 20 травня, і я хочу подивитися на Київ, зробити загальний розклад. Тому що, дивлячись на Київ, можна подивитися загальну картину, що відбувається і в просторі, і в Україні. Отже, 20 травня 2025 року. Київ. Ну, загальні енергії досить активні. Тут зараз саме в соціумі відбувається якась історія, тому що на дні колоди карта боротьби. Ну, виходить, що Київ зараз це як така, ну, якби це була людина, я б сказала, що вона вже оприділилася, знайшла свій ну, баланс, свою гармонію. От, і ну, якби знаходиться в захищеному для себе просторі. Угу. Як цікаво. Ну, тобто такий на сьогодення, то карта миру. Мирна карта. Але справа в тому, що поряд диявол. От. Ну, це може бути, що, ну, якраз корупція. Десь у владі, у верхушках. Ті, хто Ті, хто залежні від грошей, ті, хто залежні від податків. І для них зараз закривається певний етап. Ну, воно багато буде, от, ну, воно і є, воно спливає, от воно і показує дьявольщини. Ну і може нам і не все кажуть, але зараз відбуваються перемовини, які викликають досить багато емоцій, тобто такі емоційні. І це може бути, ну, із закордонними партнерами, да, з-за кордону. От. Тобто там, у Всесвіті. І це можуть бути перемовини за території, там, де вода. Там, де вода. Але вони залежні до дьявола. Ну, тобто, тут ще така тема, що хтось і розхитує обстановку. Київ. В думках. Ну, от знов каже карти, що досить активні енергії панують в Києві. І карта конфлікту і важкість. Ну, тут така тема, ну от важко. Важко, домовленості ці проходять. Дуже вони такі от нестабільні, дуже вони такі емоційні. Хочуть знайти, ну, от, ну, певний якийсь компроміс, в принципі. Але це дуже важко дається. І Карти тут, звісно, і вся ця історія ось з війною, із захистом. Отут історія із захистом досить важка. І у справах багато зараз відповідальності. Ну, виходить, якщо я дивлюсь на Київ, то це ну, влада, да, подрозумівається. І досить в них багато зараз ну, і роботи, і відповідальності. І треба думати про захист. А хочеться бути на коні. Хочеться якби бути переможцями. І, ну от і за це, за те, що ну, хочеться виграти. Хочеться не програти, хочеться виграти. І за це ну, от, такі палкі конфлікти. Тобто, з одного боку, і перемовини йдуть, з іншого боку, важко, хоча вже і, ну, от якби оприділилися, що будуть йти до перемоги. А от в плані захисту, то карта тут в плані загроз, то карта тут не дуже. Тут, ну, тут будуть ракети, але їх будуть відбивати. І, ну, тут масштабний може бути обстріл. Масштабний. От. Я не бачу по цій карті жертв, як то кажуть, дасть Бог, відіб'ють. От. Але справа в тому, що, ну, начебто і непогано повинен бути захищен Київ, але ж якщо воно летить, то воно летить. І тут от в плані загроз, то тут, ну, от по дияволу ось і наводчики тут працюють.
Ну і, мабуть, от водосховище намагаються захистити, нам будуть намагатися захистити, будуть намагатися втримати, хоча і важко. Ну, от в плані загроз, то тут, звісно, карти такі опасні. Будуть, ну, вони думають, як відбивати, тому що це карта відбиття, карта роботи ППО. От. Так що, начебто, небагато карт, а в принципі карти показали те, що ведуться і перемовини, ну і те, що готуються до обстрілу. Отака справа. Ну, да, от ще раз, от диявол, війна і хоче досягати своїх цілей. Ну, такі справи. Але присутні і внутрішні. Присутні і внутрішні ну, от, конфлікти, і внутрішні розборки от з корупцією. От. І намагаються багато питань вирішити. І це все дуже складно дається. І, ну, вони там і самі вже зляться. І самі зляться, і, ну, от тримають в голові, що треба захистити якось себе. Ну, такі справи, такий розклад. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Пока-пока.